Можете спостерігати, як колона бронетехніки, а саме батарея гарматних, самохідних гармат два С п'ять висувається з району зосередження в район вогневих позицій для подальших дій щодо виконання бойових завдань, щодо знищення противника у визначеному районі. Досить впевнено володіли вже технікою та озброєнням і мають вже досить непогані навички для того, щоб вже виконувати завдання, поставлені завдання. Ну і, як ви <clears throat> показали тактичне навчання, вони готові до виконання завдань за призначенням.
Підготуватися до залпу хлопці мають за дві хвилини. Після серії пострілів з такої техніки ворога буде знешкоджено на території кількох сотень квадратних метрів.
Батареї самохідних гармат е, в змозі накрити, подавити або знищити якісь окремі цілі, живу силу та вогневі засоби противника на площі до шести гектарів.
Попри те, що у звичайному житті вони будівельники, водії, менеджери і навіть аграрії, кажуть, за понад місяць в армії встигли згадати, яка вона та служба, адже розуміють, це треба для держави. Геннадій Виноград та Андрій Дідур в армії вже два місяці. Кажуть, для професійної підготовки і життя є все необхідне. Гарна кухня, достойні умови проживання і саме головне – військове навчання. Обидва чоловіки пішли з-поміж перших в армію на заклик держави. Однак їх, як і багатьох призваних, нині обурює те, що вони не знають про своє майбутнє. Не останнім фактом у цьому є й фінансове забезпечення, адже у всіх є сім'ї.
Ми патріоти і чесно прийшли. Тут кожний прийшов сюди. Добровільно, по дзвонку, по першому зову. Ситуація, звісно, чого? Ми прийшли на десять днів, прийшли на сорок п'ять днів, а тепер невідомо на який термін. У кожного робота, сім'ї, діти, внуки і свій обов'язок. Але мусимо бути тут поки.
Тим часом керівництво підрозділу наголосило, що з цього місяця усіх мобілізованих у фінансовому забезпеченні прирівняють до військових контрактників.
Це було десь від двох з половиною до двох тисяч вісімсот.
Та попри усі проблеми, мобілізовані кажуть, що готові боронити державу, адже для кожного зрілого чоловіка не останнім є родина, батьківщина, патріотизм і рідна земля.
Завтра скажуть їхати на схід.
А для чого ми тут?
Поїдете?
Звісно.
Не страшно?
Страшно всім. Хто не страшно, то білий білет, він вдома.
У мене долг, обов'язок перед народом України.